п'ятдесят два рази росіяни атакували Курахівський напрямок упродовж минулої доби, повідомляють у Генштабі. І це наразі найгарячіша точка на карті бойових дій. Важкі бої точилися поблизу Покровська. Наші військові стримують ворога на займаних рубежах. На Харківщині зафіксовано вісімнадцять атак противника. Більше про ситуацію на фронті Марина Асмолова.
На Харківському напрямку окупанти тиснуть поблизу Стариці. Підрозділи Сил оборони відбивають ворожі штурми.
Бачимо, що за останні тижні мали місце штурми із залученням п'яти-шести одиниць бронетехніки під час кожного із них. І противник намагається також застосовувати дуже значним чином свої артилерійські підрозділи.
На Куп'янському напрямку Генштаб зафіксував вісімнадцять атак противника в районах Кучерівки, Піщаного, Степової Новоселівки, Лозової та Вишневого. Окупанти кидають живу силу хвилями. Окупанти просуваються біля Торецька та в самому місті, де тривають міські бої. Російські війська артилерію та авіацію руйнують будівлі та укріплення, а потім просочуються невеликими групами по троє-п'ять людей.
Те саме стосується, зокрема, в боїв в районі населеного пункту Нью-Йорк, де противник також здійснює піхотні штурми. Зокрема, протягом цієї доби в районі відповідальності наших бригад відбито п'ять таких штурмів, і для цих штурмів противник застосовує також артилерію.
З настанням холодів росіяни можуть знизити активність наземних операцій. Водночас для підтримки інтенсивності окупанти, скоріш за все, збільшать атаки з повітря. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.